Мої вітання всім! Сьогодні буде відео про розміри ручного тюкопресу. Ви просили, я знімаю. І так, довжина тюкопреса у нас становить метр п'ятдесят шість. А тепер ширину. Ширина становить тридцять шість з половиною сантиметрів. Товщина дошки, з якої зроблена двадцять п'ятка, боковинки, верх і низ зроблені з сороківки. Каркас обв'язки ширину має сорок п'ять. Каркас обв'язки зроблений з сороківки дошки. Тепер заміряємо першу частину, по якій ходить пресувальна дверка. Її довжина становить сімдесят шість з половиною сантиметрів. Друга частина — це вже у нас де розміщується готовий тюк і його розміри. Розміри становлять шістдесят п'ять сантиметрів. А загальна висота становить п'ятдесят вісім сантиметрів. А так як у нас верх і низ зроблені з сороківки дошки, то виходить, що ширина тюка п'ятдесят сантиметрів. Тепер заміряємо драбинку, по якій ходить рычаг. Її довжина становить дев'яносто один сантиметр. Знизу підбита усилююча дошка, яка проходить по всій довжині тюкопреса і драбинки. Так як навантаження велике тут, щоб не виривало драбинку. Відстань між сходинками п'ятнадцять сантиметрів. Тепер заміряємо сам рычаг. Його довжина становить Метр дев'яносто три. Рекомендую, чим подовший рычаг, тим легше пресувати. Завіса фіксується на довжину п'ятдесят сантиметрів. Завісу треба потужну, так як тут на неї дуже велике навантаження. Фіксатор рычага має довжину п'ятдесят вісім сантиметрів. Тепер дверки. Дверки робите по розмірах внутрішніх, зазори можуть бути від стінок по сантиметру. Не потрібно так, щоб було впритик. Перша дверка має товщину чотирнадцять сантиметрів, а направляючі рейки мають шістнадцять сантиметрів, але їх можна робити більше. Направляючі рейки так само можна робити з зазорами до сантиметра. Бо якщо буде все впритик, вам буде закушувати в канавках направляючих. Внутрішня сторона дошки вся пошліфована, а цвяхи зігнуті в один бік, щоб не запинали сіно. Ось така легка конструкція. Надіюсь, все показав, все розказав, щоб ви могли легко собі повторити такий апарат. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.